Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. двадцять восьме червня за новим церковним календарем православні віряни вшановують пам'ять чудотворної ікони Божої Матері. Троєручниця. Більшість народних свят несуть собі відбиток язичницького побуту, який з часом успішно влився в обрядовість церковних традицій. У народі день отримав назву Кропив'яне заговіння. Сьогодні робили віник з кропиви і підмітали ним свій будинок, щоб позбавити своє житло від нечистої сили. Прізвисько Кропив'яний день отримав за те, що згідно з народними повір'ями в цей час кропива втрачала свої магічні і лікувальні властивості і ставала просто польовою травою. Витоки самого святкування своїм корінням сягають глибоко в дохристиянський час, так як кропива традиційно вважалася особливою магічною і лікувальною рослиною. Вона була обов'язковим атрибутом будь-якого заслуженого травника і активно використовувалась не тільки в медичних цілях, але й в різноманітних шаманських ритуалах. За народними переконаннями, кропива може бути використана для лікування різних захворювань, таких як ревматизм, нейрит, артрит та інших. Також з неї добували нитки і ткали полотна, сорочки, рушники, адже вірили, що одяг з кропиви позбавить від болю в колінах і попереку. Залежно від ситуації, кропива могла бути як оберегом, зазвичай для малих дітей і домашньої худоби, так і інструментом по накладенню псування і пристріту. Варто зазначити, що простий народ приписував кропиві містичні властивості. Наприклад, її вважали потужним оберегом від лихого пристріту. Для цього потрібно було спалити насіння кропиви на вугіллі і пустити дим з будинку. Народні традиції та обряди. У цю пору було прийнято варити кропив'яні борщі. Використовували колючу траву в якості компонента різних салатів і начинки для пирогів. Також з кропиви робився освіжаючий напій легкого бродіння. Для цього остиглий насичений відвар з трави змішували з пивними дріжджами, додавали трохи меду і молочної сироватки і давали пару годин настоятися в холодному погребі. Напій вважався корисним для шкіри і волосся і повинен був випиватися строго в перші години після приготування. Після роботи ближче до вечора в селищах влаштовували святкове застілля, а молодь співала пісні і водила хороводи аж до самого ранку. На кропив'яні заговини жінкам суворо заборонялося прясти, розплітати і коси, а також мити і прати взуття та одяг. Чоловікам не можна було рибалити і займатися ковальським ремеслом. Також заборонялося жебракувати навіть біля церков і таврувати худобу. Вважалося, що ослушники або швидко облисіють, або втратять всі зуби, крім одного.
Люди вірили, що в цю пору з лісів і боліт вилазять різні нечистоти. Щоб захиститися від нечистої сили, потрібно було промовляти захисні змови і розвісити по зовнішній стороні будинку і на паркані свіжозрізані пучки кропиви, политі гарячою водою. Подібні обереги створювали різкий запах, що відважував нечисть. Православні християни готуються до одного із знаменитих свят – Дня Петра і Павла. Дату в народному календарі називають переддень свята Петра. Історія свята. У наших предків існувало повір'я, що сонце, що сходить, надзвичайно світло випромінює, немов вогнем горить, яскраві фарби навколо себе розливає. Говорили, що хто перший цього ранку світило побачить, що прокидається, той весь майбутній рік буде найщасливішим і здоровим. У селах народ кмітливий був. Щоб здоров'я і щастя всім порівну дісталось, з вечора ніхто спати не вкладався. Всім селом від малого до старого на пагорб виходили і чекали ранок. А щоб до заходу сонця не нудьгувати і не заснути, розводили багаття, пісні співали, танцювали і хороводи водили. Звичаї та традиції. З давнини слов'яни дотримувались ряд заборон в цей день. Постарайтесь дотримуватись їх напередодні дня і ви. Не вінчайтесь, це погана прикмета, хто порушить заборону, той потім ще двічі під вінець піде. Не можна сьогодні в сварки і конфлікти вступати, інакше примирення буде нешвидким і важким. Хто напередодні Петра на операційний стіл ляже, той незабаром знову на ньому виявиться. Так що якщо вам належить операція планова, то вибирайте іншу дату. Не вирушайте на ринок за медом, він заграє. Сьогодні борги не роздавайте, інакше віддасте разом з ними свою удачу. Зробіть це заздалегідь або пізніше. Напередодні свята Петра не лягають спати після обіду, а то потім до самої ночі будуть мучити головні болі. Діточок до року не можна стригти, вони потім не скоро розмовляти почнуть. У ніч на Петра і Павла того, хто знайде квітку цар траву, чекає удача і міцне здоров'я. Якщо ж виходило вирвати траву з коренем, це був знак великої удачі на все життя. Ті люди, які почнуть покоси в полях раніше кропив'яних заговин, зароблять собі невиліковні хвороби. А ось починати копати першу картоплю якраз таки було доброю прикметою. Не варто сьогодні стригти волосся і нігті, інакше будуть проблеми зі здоров'ям. Сьогодні є шанс прогнати зі свого життя напасті і проблеми. Не пропустіть цей день. Про що помолитися і що можна робити двадцять восьмого червня? До ікони Троєручниця звертаються з молитвами про зцілення хвороб рук, ніг і суглобів. Вірять, що молитви до Богородиці біля цього образу допомагають відновити зір.
Також просять у Пресвятої здоров'я для близьких, родинного благополуччя та захисту від ворогів. Чудотворний образ покровительствує людям, які займаються рукоділлям, іконописцям і художникам. Цього дня за народною традицією заведено збирати кропиву. За старих часів з нею готували борщ, салати, пиріжки. Відвари з кропиви, приготовані двадцять восьмого червня, можна використовувати як ліки. У народі приписують кропиві й інші властивості. Вважається, що якщо покласти її на порозі додому або ж повісити над дверима і вікном, то рослина захистить від усього недоброго. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Герман, Іван, Павло, Сергій. Народні прикмети. Якщо зозуля кувати перестала, значить зима цього року рано прийде. Якщо сьогодні вже листочки з дерев починають опадати, то чекайте ранню осінь цього року. Вважалося, що люди, які народились в цей день, будуть здоровими і міцними, загартованими кропивою. Якщо вітру немає, а в лісі чути шум дерев, значить буде дощ. Якщо з клена тече сік, через чотири дні будуть дощі. До зустрічі в нових відео!